Знаєте, друзі, дуже багато думав, як це відео записати. Я перепрошую вас, що буду збиватися. Я сподіваюся, що ви мою щирість оціните жирнючою вподобайкою. І я хочу вас запитати, як ви думаєте, як поляки відносяться до нас, українців, які живуть в Польщі? Вони думають, що ми тільки прості робітники? Чому я це у вас запитую? Я зараз вам покажу відео, в якому польський політолог, якого звати Марек Сієрант, на українському телебаченні, одразу на початку представив, як він бачить українських, знову ж таки, мігрантів в Польщі. І далі я просто прокоментую. Але ще перед цим хочу сказати, що тим, хто має єдноособову діяльність господарчу в Польщі, або ж хто має намір відкрити спілку ЗОО, то я, як завжди, хочу вам порекомендувати не відтягувати з цим. Це по-перше, тому що чим спілка ЗО має пріоритет перед ЙДГ, тобто вона є важливішою, тому що, по-перше, ви не платите кожного місяця ЗУС, по-друге, ви відповідаєте тільки тим майном, що є вкладене в спілку, тобто капіталом закладом і всім майном, яке оформлене на спілку ЗО. Ну і, звісно, на вас партнери, або ж ті, хто захоче купити вашу фірму, або ж заінвестувати в спілку ЗО, то вони будуть на вас дивитися нормально, а не так, як на ЙДГ. Тому що ЙДГ – це ви відповідаєте власним майном, ви можете легко збанкрутувати. І, звісно ж, також ви не можете продати цього бізнесу, що є також дуже важливим. І ще одне хочу сказати на кінець до компанії Sonnarі, яку я рекомендую, які мають офіси в Кракові, в Гданську, в Вроцлаві і в Варшаві. 4 офіси стаціонарних. Я посилання залишу на форму їхню, щоб ви сконтактувалися. Скажу так, що наші українці не тільки працюють прибиральниками, вони також будують бізнес. І не всіх ми можемо, знову ж таки, оцінити, що вони круто працюють, багато бізнесів банкрутує. Тому я вам рекомендую вибрати бухгалтерію, з якою ви точно не збанкрутуєте. Якщо ми говоримо про спілки ЗО, то вони мають великий досвід. І, слухайте, я ж інших не буду рекомендувати, тому що, по-перше, не всім по бюджету звертатися до мене. А от Sonnarі, вони не тільки цінують те, що вони роблять, вони і працюють на результат, також вони можуть допомогти вам провадити вашу спілку. І чим більше у вас спілок, тим для вас буде вигідніше з ними співпрацювати. Тепер, друзі, давайте послухаємо цього політолога, про якого я вам говорив.
Того не видно в Україні, але в Польщі виступають політики і люди сенсовні, які кажуть, як підете в бар і побачите чистий туалет, це роблять українці. Як підете на качалку і там є чисто, це прибирають українці. Як побачите хорошу якісну будову, це роблять українці. Як побачите хорошу б'юті-сферу, це роблять в Польщі українці. Як підете в магазин і вас швидко і якісно обслуговують, це роблять українці. Як їх не стане, буде хаплик. І І багато людей про це каже, і багато людей навіть можете зустріти такі сцени, які я бачив в черзі до каси, коли старша жінка була обслугована через касира з України, і вона, що тут це Польща для поляків і так далі, і так далі. А за нею стало двоє-троє молодих людей, які mówią, що пані, абсолютно, як той людини тут не буде, прошу так не звертатися до неї. Навіть я не мусив інтервенювати. А спостерігав це збоку, і мені було дуже інтересно. Як її тут не буде, ви будете
Він спостерігав. Я думаю, що це історія цілком вигадана. Я вам розкажу наглядно. Тільки що я от пішов в магазин «Левіатан», і знаєте, там на касі працюють дві українки. Мені дуже приємно, я їй про це сказав, дуже приємно, що пані тут працює, тому що мені тепер буде приємно до вас приходити. Пані Ольга, можливо, вона подивиться це відео. І багато українок працює в цьому магазині, бо живуть вони в цьому будинку. Наш офіс знаходиться в житловому будинку, але весь поверх, і перший і нульовий, геть повністю офісні приміщення. Так от, зайшов я в той магазин, ну слухайте, підходить поляк і так дивиться, чому я з нею українською мовою розмовляю. Я ж прекрасно підозрюю, можливо, я помиляюся, але ну, не кожен власник магазину, тим більше франшизи, такої як «Левіатан», хоче, щоб касири спілкувалися на іноземній мові з покупцями. Тому що поляків це ж буде ображати. Слухайте, я не знаю, чи це правильно, чи ні, ви вже це оціните в коментарях, але заставляти людей говорити тільки на польській, для мене це не сервіс. От уявіть собі, коли я працював офіціантом в Україні, то я вам хочу сказати, що приходили до нас іноземці, англійці, я з ними мусив якось англійською спілкуватися, навіть нас меню було на англійській мові. Тому от цей націоналізм поляків трошки зашкалює. Але хочу вам сказати ще одну штуку. Це все з правдивої історії, тому я не хочу для вас відео знімати якісь, які є неправдивими. Тому відео стали рідше виходити. І сподіваюся, ви це оціните. Говорю я з поляком вчора, позавчора. Це сусід, пан Славомір. Познайомився я з ним, вже 2,5 роки живу на одному житлі, по сусідству від нього через забор. Так що, через забор, скаже зараз мені, ах ти українець. Ну, мене так на Волині говорять. Тому перепрошую, якщо вам не подобається, то можете відписатися від мене, сказав би хтось, але я так не скажу. Тому скажу огорожа, <laughs> що не рожа, то Сережа. Так от, він робить якраз забор цей, дерев'яний робить замість сітки. Ну і я у нього запитую. Кажу, класний забор робити, вообще чітко. Він каже, якби ти знав, скільки я вже каси в нього вложив і сил, вже, каже, немає просто. Такі дорогі речі. Ми почали говорити за податки, що в Польщі дуже високі податки. Ну і він каже, слухай, а ти знаєш, що на Новій Хуті будується центр для біженців? І каже, це не для українців. Ну, бо я в нього ще запитав, а як ви відноситесь до українців? Він каже, страх. У нас є страх перед тим, якщо оці іноземці-біженці, які з Білорусі прилітають, приїжджають так само через забор перелізають. Так от, Що буде у нас в Польщі, я каже, не уявляю. Каже, ці нероби просто знищать геть весь сервіс. Він мені це говорить. Він каже, ти знаєш, що центр для мігрантів Lidl мав магазин. Магазин знесли на території, на Новій Хуті, якщо щось. Може, хтось з Кракова та знає, де це. І, каже, там на цьому місці вже будують центр для біженців. До 1000 чоловік він буде вміщати. Таких центрів, друзі, що я вам хочу сказати, 49 буде по всій Польщі. 49 по 1000 людей. Ви ж розумієте, що вони там будуть легалізуватися і йти в світ. Вони будуть дешевшою робочою силою? Ну, не знаю. Але знаєте, те, що я спілкувався з людьми, а ви, друзі, мені напишете, я нічого не маю проти жодних іноземців, але я говорю про продуктивність роботи, яку виконують наші українці і інші іноземці, ті, що зараз будуть приїжджати і вже почали приїжджати, легалізовуватися до Польщі, тому що є пакт міграційний, який чітко розподіляє по всіх країнах тих іноземців, які прибули сюди. І Польща нічого не може зробити, тому що їхні, знову ж таки, їхні устави є вищі від Польщі, від польських. І Польща не може нічого з цим зробити, бо вона входить до Європейського Союзу. Ну, те, що прем'єр-міністри Польщі і всі в передвиборчій кампанії про це мовчать, ну, цілком зрозуміло, щоб не наробити собі антирейтингу. Так от, 49 по тисяч, 49 тисяч. І ви розумієте, що вони будуть постійно оновлюватися, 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 їх будуть інтегрувати. Інтеграційні центри, вони ж для цього і створені. І Польща перетвориться в хаос. Почитайте собі про таку країну, як Швеція. І почитайте собі про таку країну, як Сальвадор. Ви знаєте, що Сальвадор був дуже-дуже сильно, вони мали велику przestępczość. Хто знає українське слово, я вже забув. Przestępczość. І, власне, в Швеції до того ж рівня прийшла Швеція. Це країна, яка була колись дуже потужною. І рівень цієї przestępczości був низький. А зараз він на рівні Сальвадора. В Сальвадорі, якщо щось знаходиться, ну, найжорстокіша в'язниця на всьому світі. Навіть Дональд Трамп, його якась там представниця, я вже забув, по-моєму, по внутрішніх справах, можливо, я помиляюся, їздила туди фотографуватися і казала, якщо ви, іноземці, не будете нас слухати, або ж не виїдете самі з Сполучених Штатів, то ми вас от сюди, в цю в'язницю привеземо, до Сальвадора. Ну і в Сальвадорі, якщо щось хтось почитає, хтось цікавиться взагалі загальноосвітньою політикою, то там всі криптовалютчики знаходяться, тому що низький податок. І президент Сальвадору, дуже цікава людина, я про нього дивився інтерв'ю, простий громадянин, такий як я, став президентом. Спочатку був мером міста, потім в селищній раді, потім став президентом міста, наймолодшим, до речі, і пізніше президентом. Все за допомогою соціальних мереж. Тому якщо хтось буде мені писати, Для чого ти тут все розказуєш? Слухайте, я походжу з простої сім'ї. І я був на всіх місцях, яких тільки можна було, тобто був бідним і багатим, і можу вам сказати, що поляки прекрасно розуміють, що українці, коли покинуть Польщі, то в Польщі настане хаос. І поляки поки що от кричать за Брауном, за Менценом, але вони нічого не розуміють, що буде далі. Бо поки тебе не доторкається якась проблема, якась біда, то тобі все рівно. Ти будеш рухатися за стадом. Я не такий. Я рухаюся проти течії. І якщо хтось думає, що він може мене використати, ну то він глибоко помиляється. Тому що карма, вона для кожного наступає. І бумеранг завжди повертається. І пан Славомір сказав мені ясно, що поляки, вони ще почнуть цінувати українців. Тому, дорогі українці, я хочу вас привітати, тому що це дуже велика перемога. І, до речі, на сам кінець, скажіть мені, будь ласка, які ваші думки, хто виграє вибори в Польщі? Якщо хтось не бачив мого попереднього відео, то я там чітко описав про те, що я думаю, чому вибори президента в Польщі виграє Кароль Навроцький, за яким я також не вболіваю, тому що він від ПІСу. Хтось скаже, я взагалі, Сергій, політикою не цікавлюся, для чого ти туди лізеш? Я скажу так. Якщо хтось в чомусь вам дорікає, то не слухайте його. Якщо ви вважаєте, що ви щось робите правильно, то робіть. І ви будете завжди праві. Кожного думку я поважаю. Ви завжди будете праві. Я вас ні за що не осуджую. Ні в якому разі вас не осуджую, а тільки хочу вам сказати спасибі. Спасибі за те, що подивилися. І знаєте, що на кінець ще скажу? Що найкращими вчителями для нас, знаєте, хто є? Ті, хто нас найбільше бісить. От сподіваюся, що я для вас буду хорошим вчителем. Хоч я молодий, проте мізки в мене на тому місці. Інколи, щоб вам передати якусь інформацію, я мушу переступити через багато сходинок. Але я, напевно, для цього створений. А ви мені в цьому допомагаєте. І я вам дякую. Тисну руку. І хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, плюс 100-500. 100-500. І так я буду знати, що ви дивитеся це відео до кінця. Це була щира відповідь. Я ніколи не готуюся до якихось штук, тільки собі відкрив про те, що 49 центрів інтеграції цудоziemcів буде в Польщі. І ніхто про це не говорить. Пошукайте в Гуглі, там взагалі немає новин про це. Чому так відбувається? Тому що це все блокують, не дозволяють публічні медіа це публікувати. Вже будуються центри. А поляки цього навіть не знають. Вони кажуть, українці випіртають з польської. Боже, це так смішно чути. Водночас я й поважаю це. І хто в Вроцлаві, будьте обережні, там зараз шок, що робиться. Хто там в Вроцлаві, напишіть, будь ласка, що там робиться. Або кидайте мені в Інстаграм відео. Посилання ви знайдете в описі.